Добрий раночок. У мене кава з тортиком. Коржі гарно пропиталися. М'ягенькі, супер. Не кава, капучино, кави не люблю. Когути вже забрані, ближче не показую, бо може YouTube забанити. Добре, що в нас ще? У нас прибирання. Я вже один загінчик поприбирала. Зараз ще тут своїх коськів повиганяла. Артур сьогодні мені допомагає. У нас курник чиститься. Так, Артура? Тут є що, друзі. Тут є що над чим попрацювати. І там, де бройлери треба, через те, що бройлери приїдуть десь за 2 тижні. Тому є трохи роботи сьогодні. Ну, помаленьку, помаленьку гайда. У мене вже все, всі загончики почистила. Порядок навела коськам. Артур ще трохи має вози. Ну, ще десь три тачки, може буде більше, ніж три тачки. Добре, йду я. Йду, бо в мене вода десь закипіла. Треба цей. Чекайте, шукаю відра. Ага, все пам'ятаю. Йду, воду візьму, починаю. То патрання, друзі, найгірше. Стільки часу займає, така монотонна робота, якби ж там одна-дві курки, а тут скільки ми забрали? 11. Трохи є. Так, друзі. Вже з грубшого попатрали. Зараз я ще стаю в хаті, бо трохи зимно неї на дворі. І ще то все решта гарненько допатрую. Ось так. Буду смалити, буду розпирати. Ось такі тушки. Одні більші, другі менші. Різні. Ну, але купа м'яса, купа м'яса. Так, ось і все. І така гора м'яска в мене получилася. Розібрала, остудила вже. Окремо печіночку зібрала. Думаю, може, паштет зроблю. Не люблять печінки. Ну, щось придумаю. Оце, друзі, вже на дворі он темно. Довго розбирала. Ще кожну курочку, де є якесь пірячко, все вибирала. Коротше, дуже довго. Дуже довго то вся процедура була. Але я це зробила. Ура! Змучилася конкретно.
Думала, може, запущу, друзі, прямий ефір. Буду вести прямий ефір. Але щось не мала сили. Ми з Артуром попатрали обоє. Чекайте, я собі от зав'язала волосся резинкою якоюсь. Так мені вже заважало, вже розпатлалося. Ми обоє попатрали. Але вже смалити, мити, розбирати, це вже сама. Довго дуже. Дуже то все довго і нудно. Та 11 когутів. 11 когутів. Є біля чого було поскакати нині. Так, я в кульочки такі збираю на раз до супу, але на раз для мене це треба багато. Як там хтось кине литочку, ще щось, щоб зварити, то мені треба такий кульочок м'яса. Бо, ну та що, та бо хлопці самі. Хлопці самі, що то казати. Так, супу не наїдяться. Ну і така курочка домашня, друзі, я її не печу. Вкрай рідко, щоб я її пекла. Зазвичай вона йде до бульйону. Дуже смачний наваристий бульйон. І щоб спекти, ні. Спекти, то я таку вже купляю, або бройлери ми маємо, то я використовую. А це суто до бульйону йде, або ще на холодець. О. Та й все. Та й все. Добре, друзі, собі в морозилку зараз закину, але вже буде до чого розігнатися. А ще тут все помити, а ще таке робиться. Але я це зробила. Ура! Добре, що Артур ще був. Ну, Денис поки вже прийшов зі школи, то ми вже попатрали. То вже не мав що робити. Але розбирати, то вже мама. Добре. Дуже рада. Це треба було зробити. Вони ті когути, друзі, тільки мішали. Вони курей товкли страшне. Вони одну курку затовкли. Одну курку, зараз ми підемо, я вам покажу. Через то я ще сьогодні не хотіла їх забирати. Ну вже сьогодні зранку прийшла і вже, знаєте, як то кажуть, знервувалася. Ото так вже сьогодні. Світло погане. Вже сьогодні знервувалася, зараз покажу чого. Все, забираємо їх і все. Я сьогодні хотіла, думала, боже, буду щось робити так на дворі. Думаю, ні, то не поможе.
Бо вони так догроблять всіх курей. Кури не несуться, на бантах сидять, бояться злізти. Та ж і ще є три. Три, певно, лишилося. Я що ходила ніби чотири, а вже 11 забрали, та то ж, ну що, жарти. Товкли курей страшне. Ну добре, зараз я дофасую, зараз підемо. Ото, друзі, поки то все повідмивала ту кухню. <laughs> То вже пізна година. Йдемо. Йдемо до цього, до хліва. Зозулечки мої, я вже є. Я вже є. Так, друзі. Швиденько їсти, пити, яйця позбираємо. О! Артур порядочок зробив. Підбитий сидить. Один як король. Але що? Ще є. Ще ми одного не додивилися. Підбитого лишили. Ну, підбитий він все буде, бо він до старості буде жив. Оцього треба було що забрати. Оцього красавця. Ну ладно. Добре, кого ми лишили? Ми цього во лишили. Ні, то курка. Чекайте, десь такий був смішний, а якийсь такий набакер, друзі. Він щось такий перестрашений там сидить, то вже його лишила. І ще десь такий маленький був один. Не знаю, де той маленький. Такий маленький, що взагалі там нема що різати. Це, певно, знаєте, з тих вісім, що були, вилупилися. Ну, не знаю, де він. Підбитий, що там? Та ти боже. Знаєте що, друзі, я вам скажу? Кажу: "Артуре, давай ти все вичищай, а я буду сьогодні тут білила, доробила порядок тут". Але що, зранку пішла до хліва. Одну курку затовкли, що вже все. Друга курка ні жива, ні мертва сидить. Не знаю, чи відійде. Я її закрила, дала їсти, дала пити. Сидить. Не знаю, відійде, то відійде. Та й вже мені терпець урвався, знаєте. А ну йдемо подивимося, чи яйці тут. Ой, нема. То що? Нема. Є одне, зараз дістану. Одна була затовчена аж там. Бо то так здається, друзі. То 11 ми забрали, ще четверо є. Це їх 15 когутів. Знаю, наскільки курок. Та й все, та й такої біди наробили. Та я вже нині кажу, зачекає то мащення, нікуди не дінеться, а треба забирати їх. <laughs> Ну гладь мене, ну гладь. Ну йдемо подивимось, скільки яєць нині було. Йдемо, прибутки наші, прибутки. Один, два. Так, тут немає. Три, чотири, п'ять. Так, йдемо далі. Шість, сім, вісім. Вісім, дев'ять, 10, 11. О, що тут нанесли? 12, 13, 14, 15. І одне там я забрала. Це 16. Непогано. Зовсім непогано. Зовсім як на таку кількість курей. Непогано. Добре, йду яйка поставлю. Поставлю. У нас дощик пустився. О, все. У нас дощик пустився, друзі. Падає. А чи чути? Думаю, чути. Добре, я йду їсти, пити давати всім. І все. Ой, тихо, зараз впаду. <laughs> Вже зашпорталася. Боже, а то вже ноги, слухайте, друзі, болять за цілий день. Лечу камінь головам. Добре, їсти, їсти, швиденько. Вона стоїть на постаменті. Вже даю. Ну все. Всім їсти дала, всі їдять. Ой, можна йти до хати. Є чіч, їсти, пити. Все. Яйка позбирала, та й супер. Добре, друзі. Ось такий в мене сьогодні ролик. Мала робити одне, екстрено зробила друге. Ну, то теж треба було зробити, теж треба було їх розібрати, але не так вже, як сьогодні. Край і все. Та й все. Та добре, зробила, та й все, віддихну собі. Та з новими силами завтра буду щось друге робила. <laughs> Дуже задоволена, що я це зробила. Купа м'яса є в морозилці, такого доброго. Ви знаєте, що з когута яке саме смачніше м'ясо? А ще особливо свого домашнього. Бройлер теж добре, добре для запікання, запікати, тушити таке. Але от на бульйон хочеться домашньої курки, такої домашньої, повністю без хімії, так як вони їдять. Ну там зовсім інакше м'ясо, воно таке аж <laughs> солодкувате, таке смачне. Ну і бульйон той такий наваристий, жовтенький. Добре, друзі. Да, колобки ловлять. Добре, йду я відпочивати. А, відпочивати. Йду ще вечерю треба зготувати. Зараз швиденько картоплі начищу та й розморозила крученики маю, посмажу. Та й буде така вечеря.
І в ванну хочу лягти, мене ніхто не чіпав. Тут лежала довго. Я нараз так змучуся, друзі. Ляжу собі в ванну, лежу, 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 навіть маю сили вже встати з тої ванни. Ну і що зробити? Нічого, тільки початок, тільки починається. Треба набратися сили, бо після зими ми. Це не те, що я не можу сказати, що це ми такі розледащені. Це просто організм ще не втягнувся. На будь-якій роботі ти втягаєшся, потім йдеш, хоч би тобі що. А воно трошки відпочинок дав собі, а потім хоп, всі роботи, і ти йой, як тяжко, йой, тяжко. Добре, друзі. Гарного всім вечора, спокійного, тихого, доброго. Доброї нічки. І до завтра. Завтра зустрінемося з новими силами, будемо щось друге робили. Усе. Всім па-па.